Президент призначив своїх людей, але е, мені пояснюють там люди <laughs> розумні і авторитетні для мене в тому числі, ну ти ж розумієш, війна і така складна ситуація, президенту потрібно мати людей у Національній раді з питань телебачення і радіомовлення, яким він там довіряє і так далі, і так далі. У мене питання, а немає серед тих людей, які виходили на Майдан, або які раніше заявляли свою публічну позицію щодо ситуації з свободою слова при Януковичі, щодо діяльності попереднього складу Національної ради, критикували ті рішення. Серед тих людей немає, кому довіряє Порошенко? Ну, тому що ті, ті троє людей, які призначені, ну, можливо, там за винятком Артеменка, який, ну, можна сказати, помаранчевий політик, він, ну, я, я, я пам'ятаю, що він був деякий час очільником Запорізької області при президентстві, за, за часів президента Ющенка. Двоє інших людей – це, ну, велика така загадка для нас, і, ну, це, це неприємна загадка. Тобто, е, що вони будуть робити, як вони будуть поводитися. От у мене питання, чи вони зможуть проявити там волю свою та, і розуміння ситуації і переглянути конкурси на розподіл частот і телевізійних, і радіочастот, і чи в них вистачить сили волі карати за джинсу у новинах, за політично замовлені сюжети у новинах як центральних телеканалів, так і національних, і регіональних телеканалів. Те саме стосується і радіо, бо джинса меншою мірою, до речі, була в телевізійному ефірі, а на радіоефірі, на жаль, було повно цієї джинси. Тобто, коли замовні сюжети, інформація рекламного характеру про учасників виборчих перегонів різних, і президентських, і місцевих, виходила не там, де належить у блоці реклама, а виходила прямо у випусках новин. У мене багато-багато питань щодо цього, тому громадськість і просила і Верховну Раду, і президента взагалі робити такі призначення з урахуванням нашої думки, з консультаціями з громадськістю. І більше того, в випадку Національної ради ми були максимально конкретними. Я маю на увазі громадські організації. тринадцять громадських організацій виписали свої критерії, якими мають, ну, бути ці, ці члени Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Дві основних, основних наших вимоги – це рівновіддаленими від політичних партій, від, ну, і окремих політиків, і рівновіддаленими від медіабізнесу. Ну, ми не отримали ні того, ні іншого, окрім двох призначень від Верховної Ради. Слава Богу, ми дуже вдячні депутатам, що вони врахували з тих шести кандидатів, які от ці тринадцять медіаорганізацій рекомендували, врахували дві наші пропозиції. Це Ольга Герасим'юк, яка стала першою заступницею голови Нацради, і Катерина Котенко. І ми дуже сподіваємося, що якщо ці дві членкині Нацради Не зможуть переламати ситуацію, то принаймні вони нас інформуватимуть завчасно, щоб ми як громадськість могли діяти адекватно. І я одразу попереджаю всіх членів Нацради, що не буде такого, якби, пасивного спостерігання за ситуацією і невіри у те, що нічого змінити не можна, як це було за часів Януковича. Бо тепер у нас там є свої люди, ми на них дуже покладаємося, на їхню інформацію, на їхню рішучу позицію, і ми будемо діяти дуже, я не побоюся цього слова, жорстко, якщо Національна рада буде чудить з ліцензіями, частотами, чи відмовиться переглянути такі от неправильні, незаконні, злочинні просто рішення попереднього складу Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. У президента є ще шанс реабілітуватися в очах громадськості, ну, проявити, продемонструвати здоровий глузд і політичну волю до змін. Це призначити восьмого члена Національної ради з питань телебачення і радіомовлення замість комуністки Оксани Головатенко. Ну, тобто вона обрана туди за квотою комуністичної партії. Будь ласка, пане президенте, призначте Тараса Шевченка сюди. Він якраз ідеально відповідає критеріям рівновіддаленості від політичних сил і рівновіддаленості від різних медіахолдингів, медіабізнесу. У вас є прекрасний шанс отримати справді гідну людину і розпочати, ну, взагалі, процес призначень від президента от під, під контролем громадськості, от у подібні органи. Є ж не тільки Національна рада як з питань телебачення і радіомовлення, як регулятор телевізійного і радійного ринку, є ще подібні структури, і які мають бути регуляторами в сфері зв'язку, енергетики і так далі. Це все дуже важливі речі, які би дуже позитивно вплинули би на ситуацію загалом в Україні і сьогодні, особливо в перспективі. Більшість призначень, ну, в тому числі і в Національну раду, ну, вони такі дивні, так, і голова адміністрації президента дивне призначення. Тобто Борис Ложкін, може він, ну, в чиїхось очах успішний медіаменеджер, але от питання до цінності цієї людини. От не знаю, не бачила його на Майдані, можливо, він був. А, ну і ну, попередній весь бекграунд, якби це трохи не та людина, яку ми очікували побачити поруч із президентом, який прийшов до цієї посади внаслідок Революції Гідності, внаслідок Євромайдану. Вчора було призначення, яке нас нарешті порадувало. Це колишній очільник Microsoft Україна пан Шимків, тепер є заступником голови адміністрації президента і відповідатиме за зв'язки от якби з нами, з громадськістю. Є кілька призначень, ну, як там заступники адміністрації президента пан Зубко, наприклад, у нас немає заперечень, він якраз був дуже, поки був народним депутатом, активно з нами, з громадськістю підтримував зв'язки і відгукувався, підтримував наші всякі ініціативи. Але ми би хотіли, щоб ця Ця робота, от, можливо, з призначенням Шимківа, була би системною і постійною, розумієте, щоб усі призначення, які робить президент, вони все-таки відбувалися після консультацій із експертним середовищем, із громадськими активістами, які спеціалізуються на тій ділянці, куди призначається власне людина. І це нормально, це правильно, так відбувається в усьому цивілізованому світі. І, як вчора президент сказав на зустрічі з громадськістю, що він готовий не тільки от якби дослухатися до громадськості, так, до наших порад, але й виступає за те, щоб ділити з нами відповідальність і за призначення, і за інші речі, там, за реформи, наприклад, які ми педалюємо. Ми готові нести за це відповідальність, абсолютно правильна пропозиція. Але президент має враховувати наші пропозиції, має дослухатися, що громадськість вимагає продовження реформи прокуратури негайно, яку зупинив, власне, Порошенко і новий генеральний прокурор, розпочати реформу органів правопорядку міліції. Так, ці реформи, вони напрацьовані, закони є. Будь ласка, беріть, включайте політичну волю і реалізуйте. Те саме стосується і медіа, це і роздержавлення засобів масової інформації, і прозорість медіа власності, це закони, які є, їх треба ухвалювати. І е, головне зараз завдання для нас – суспільне мовлення. За нашою інформацією, в оточенні президента є люди, які переконують його у тому, щоб не запроваджувати суспільне мовлення на базі державного телерадіоканалів, а відкласти це, бо, мовляв, війна і так далі. Але ми ж не знаємо, як довго триватиме ця війна. Росія нікуди від нас не подінеться, не переселяться росіяни десь там на місяць чи на Марс. Вони будуть тут постійно. І наш єдиний вихід, як на мене, і ну, я думаю, що мою думку поділяє багато громадських експертів і активістів, як на мене, на мене, треба якнайшвидше робити ці реформи для того, щоб і росіяни, і всі інші бачили цей контраст між тим, як змінюється Україна, ну, справді на краще, як упрозорюється влада, як вона стає підзвітною, як зменшується корупція, відтак покращується і інвестиційний клімат, і добробут громадян. Це все дуже і дуже пов'язані речі. Не треба думати, що свобода слова – це щось таке, якийсь рай, такі спеціальні умови для журналістів. Свобода слова – це і інструмент, в тому числі, захисту приватної власності. Якщо у вас відбирають підприємство, якщо несправедливе рішення у суді і так далі, хто про це розкаже, як не журналісти? Хто сформує громадську думку і, врешті, не виведе суспільство, громаду там вашого міста, селища чи якогось більшого регіону на захист вашої ж приватної власності? От скажіть мені, хто це буде? Політичні партії? От питання в мене. А журналісти – це якраз і свобода слова покликана в тому числі і для захисту приватної власності. Моніторинг телекритики, який от роблять експерти у регіонах, Виявив таку цікаву річ, що на деяких державних телерадіокомпаніях, зокрема от Сумська телерадіокомпанія, кількість джинси у новинах, тобто матеріалів за знаками політичного або комерційного замовлення, зменшилася у рази. Ну, от в Сумах це в шість разів. Незважаючи на те, що от під час цього моніторингу йшла і виборча кампанія президента, і вибори мера навіть у Сумах йшли. І було багато, так би мовити, і з одного боку спокусу журналістів зробити такі сюжети, ну, хвалебні про якогось там кандидата у президенти чи у мера. І я не виключаю, що, напевно, був і тиск, і прохання зробити відповідні сюжети, але журналісти не піддалися ні тиску, ні спокусі. І для мене, здається, важливо зараз от журналістам, які працюють на цих державних телеканалах, оцю, е, окреслити цю лінію, за яку вони перейшли, і більше її не переходити, не робити політичного замовлення, тримати свою позицію, бо спокуса в тому числі і від адміністрації президента, і від обласних представників влади, напевно, буде. І не тільки там наїхати і витребувати у журналістів обласних телерадіокомпаній якісь замовні сюжети, ну і у приватних так само. Але журналісти, оскільки ми вже ми, ми здобули такі показники хороші, що у нас там мінімум джинси, мінімум прогину під владою, те, треба це тримати, бо влада є влада в усі часи і скрізь, не тільки в Україні, в усьому світі, вона прагне поширення контролю і прагне збільшення такої позитивної інформації про себе. Хай ця позитивна інформація буде тільки у випадку позитивних справ з боку влади, справжніх досягнень. Тоді вони заслуговують на позитивну інформацію. А реверансом і авансом робити сюжети про те, який хороший президент, чи хороший очільник обласної державної адміністрації, чи мер, чи ще хтось із чиновників не треба. Я хочу, щоб це почули обов'язково в адміністрації президента. Будь ласка, не нагинайте журналістів, будемо чинити спротив.